Вітаю вас в ефірі «Вікна Івано-Франківськ». Богородчанщина є унікальним районом нашої області. Він красивий від своєю природою та працьовитими людьми, а утворений був у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Цей потужний район розташований у передгір'ї українських Карпат і включає в себе три зони – передгірську, гірську та рівнинну. Тут проживає більше сімдесяти тисяч населення на площі сімсот п'ятдесят кілометрів.
Це район, який п'ятдесят два відсотки якого вкрито лісом, тобто район багатий певними традиціями, трудовими, район багатий корисними копалинами, а основне, що район багатий найціннішим багатством, яке є в районі, це його прекрасними, роботящими, хорошими людьми.
Як зазначає Володимир Єфімчук, на сьогодні найголовнішим завданням на Богородчанщині є розвиток туристичної галузі, адже для цього тут створені усі умови.
Що Богородчанський район, як ніякий інший, має такі туристичні об'єкти, насамперед Манявський скит, Манявський водопад, який є першим або другим в Європі, цілий комплекс ландшафтних заповідників, грязевих вулканів в Старуні, і в той час це неповторна наша прикарпатська природа. Другим таким фактором є те, що Богородчанський район розміщений від Івано-Франківська на віддалі вісімнадцять кілометрів. І при хорошому розвитку туристичної галузі нема потреби їхати в Яремчу за вісімдесят-дев'яносто кілометрів, нема потреби їхати в Ворохту, можна приїхати двадцять п'ять кілометрів від міста Івано-Франківська, прекрасно покататися на лижах, віддихнути на прекрасному гірському повітрі біля берегів Бистриці Солотвинської, яка бере початок в Богородчанському районі. Слід прямо сказати, що на території Богородчанського району є гора Сивуля висотою тисяча вісімсот вісімнадцять метрів над рівнем моря. Тобто район має дуже потужну таку, правда, ще не до кінця розвинуту, не до кінця ще профінансовану. Тобто ми ждемо інвестицій, ми прагнемо інвестицій в туристичну галузь. І е, той, хто перший вкладе в цю галузь гроші в нашому районі, той, звичайно, буде в виграші.
Взагалі Богородчанський район багатий на різноманітні корисні копалини. На його території є такі поклади, як нафта, торф, озокерит, будівельні матеріали, природний газ та інше. Саме через цей район проходять три трансконтинентальні газопроводи, працюють чотири газокомпресорні станції та підземне газосховище.
Богородчанське виробниче управління підземного зберігання газу було засноване в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на базі станції підземного зберігання газу. Дослідно-промислова експлуатація сховища довела правильність його створення, підтвердила наявність геометричної покришки, високу якість пластів колекторів, а безпосередня близькість до магістральних газопроводів і компресорних станцій вивела його в ряд унікальних підземних сховищ газу в Європі.
Робота газосховища заключається в циклічності. Літній період, коли є запас газу в магістральних газопроводах, ми цей газ відбираємо, тобто є надлишок газу. Зимою, коли, значить, є проблеми, це зв'язано в першу чергу з сезонними нерівномірністю споживання, тобто різкі похолодання, холода. І такий приклад, якщо, допустимо, взяти тільки в межах України, якщо газ війшов, значить, на сході України і поки відійшов до західної границі, проходить порядка півтори-дві доби. Півтори-дві доби, ви знаєте, при таких великих морозах наші розбаланси можна практично магістральний газопровід посадити низький тиск і зірвати поставку газу не тільки в межах України, але в основному, значить, це практично шістдесят-сімдесят процентів поставки газу йде через нас, іде газу це Європи. Значить, для цього це підземне газосховище було створено, і цим воно стало унікальне. Ще унікальність нашого підземного газосховища заключається в тому, що е, оскільки ми розташовані близько, ви в дальнішому будете біля управління магістральних газопроводів, де є мощні компресорні станції, які працюють постійно, не ритмічно, а вони постійно не забезпечують тиск контрактний в газопроводі, це дає нам можливість п'ятдесят процентів газосховища закачувати за рахунок тиску, який є в газопроводі, е, і з допомогою компресорних станцій, використовуючи їхні потужності Богородчанського управління магістральних газопроводів, і відбирати також з підземного газосховища в зимовий період п'ятдесят процентів об'єму газу. Це великі економічні резерви і це великий потенціал, який можна, значить, зекономити і направити ці кошти на другі цілі.
Щодо закачки газу, то вона на підприємстві проходить з травня по листопад. На сьогодні тут закачано один мільярд шістсот кубометрів газу, а тиск вісімдесят дев'ять дев'яносто атмосфер. Також це газосховище працює і в разі виникнення надзвичайних ситуацій чи стихійних лих.
Ще підземне газосховище, щоб ви так зрозуміли мене більш конкретніше, створене не тільки для сезонної ревізії, а так зване для аварійних ситуацій, для стихійних лих. Тому що якщо стається якась біда чи на газопроводі, чи на Сході, чи не в Росії, чи в Україні, значить, ясно, що цей участок труб е, перекривається, газ не поставляють, значить тоді ми входимо в режим роботи і ми практично знімаємо. Були такі проблеми в прошлому році, коли була проблема на Сході, значить, у росіян, і вони Порядка півтора тижня не подавали газ взагалі. Європа про це знала тільки через місяців два-три. Чому? Тому що повністю всю нагрузку взяли ми на себе. Хоча в літній період у нас іде закачка, ми оперативно перейшли на період відбору, і за цих півтора тижня цю недопоставку газу, яка йшла з Росії, було знято сто процентів.
За перше півріччя поточного року загальний фонд бюджету Богородчанського району склав майже сто шість відсотків до плану за перше півріччя дві тисячі третього року. З цієї суми більш як один мільйон гривень вніс до бюджету району Солотвинський держлісгосп, який садить, охороняє та береже лісові масиви Карпатського краю.
Солотвинський держлісгосп – це комплексне лісове підприємство, виробнича діяльність якого починається із збору лісового насіння деревних і чагарникових порід нашого і заграничного походження. Висаджуємо розсадники, вирощуємо сіянці і саджанці, які далі висаджуємо на лісокультурній площі. Друга у нас е, позиція у вирощуванні – це вирощування деревних і чагарникових порід декоративних, яких далі віддаємо у продаж для озеленення сіл і населених пунктів.
Та окрім лісонасадження, тут також займаються і лісозаготівлею.
Значить, примерно кожен рік Держлісгосп заготовляє біля двадцяти-двадцяти двох тисяч кубометрів деревини. Із них дванадцять і одна тисяча по головному користуванню, а то проведення за рахунок санітарно-оздоровчих заходів. Значить, для того, щоб вийти із цього становища, ми вимушені були, значить, приступити до деревообробки. Значить, <clears throat> із бувшого лісокомбінату, який є, ми закупили лісозаготівельну техніку, значить, лісовозні машини. Також у дві тисячі другому році для переробки низькотоварної деревини, яка в основному поступає від рубок догляду і молодняків, значить, ми закупили австрійську лінію, яку ми сьогодні, представляєте, побачимо. Значить, це дало нам то, що ми почали переробляти, по суті, низькотоварну деревину, яку ми відправляли в Надвірну або у Жидачів на целюлозну фабрику по безціні, по тридцять до сорока п'яти гривнів, представляєте, за кубометр. Це нам не виходило, тому що собівартість заготовленої деревини в нас, враховуючи різкі умови, становила шістдесят до шістдесяти шість гривнів. Через то ми винужені були закупити цю лінію по переробці, а також стрічкову пилу для переробки букової і крупномірної деревини.
Отож, Солотвинський держлісгосп працює, піднімає заробітну плату робітникам і дає цінну продукцію на експорт.